Вітаю! Продовжуємо працювати над проектом «Вгадай число, яке загадав комп'ютер». Звертаю вашу увагу, що можуть бути варіанти відповідей «Твоє число більше», «Твоє число менше» і закінчення гри після виведення повідомлення «Вгадав». Пропонуємо розглянути один із способів реалізації даного проекту. Під час виконання проекту на сцені відображається коротка умова задача гри, кнопка з текстом «Розпочати», яка постійно змінює свій ефект, кнопка з текстом «Вихід». Клікаючи на кнопку «Вихід», нічого не відбувається. На будь-яку точку в межах сцени, навівши на кнопку «Розпочавши», клікнувши на неї, відповідно зникає умова задачі, з'являється спрайт в вигляді комп'ютера, в нижній частині з'являється текстове повідомлення з коментарем «Назви число від 1 до 20 згідно умови задачі». Ввівши будь-яке число від 1 до 20, підсказка «Твоє число більше», яке дозволяє нам коригувати і вводити число, поки не вгадаєш. Якщо вгадав, з'явилося повідомлення «Вгадав» і число, яке загадав комп'ютер. Клікнувши на кнопку «Вихід», починаємо з самого початку. Умова задачі і кнопка «Розпочати». Для реалізації даного проекту було створено відповідно 4 спрайти з програмним кодом. Бажаємо успіхів!